Вітаю, друзі! В повітрі все більше і більше пахне президентськими виборами. І все більше і частіше ми бачимо кандидатів на найвищу державну посаду. Ми читаємо повідомлення зарубіжних засобів масової інформації, чуємо виступи політиків всередині країни. Але, відверто кажучи, у мене завжди цікавило інше питання. Ну а з чим же піде на вибори нинішній президент Володимир Зеленський? Погодьтеся, що діючому президенту завжди найскладніше, адже йому доведеться відповідати за ті передвиборчі обіцянки, які він давав 6 років тому назад. І коли я починаю читати дорогим українцям передвиборчу програму 2019 року, я одразу бачу, як змінюються в обличчі прихильники Володимира Зеленського. Я вам розкажу про Україну своєї мрії, де у молодої сім'ї є лише один клопіт – вибрати за міський будинок чи міську квартиру, де нема оголошень робота в Польщі, а в Польщі є оголошення робота в Україні. Де він обіцяв, що українці почнуть повертатися в свою країну, бо нас 64 мільйони. А по факту виїхало 10 мільйонів і ніхто не повертається. Де він обіцяв припинити війну, а натомість ми отримали широкомасштабне вторгнення рашистів. Де він обіцяв жодної поблажки корупціонерам, що жоден із них не вийде під заставу. Ми бачимо, як він кришує всіх корупціонерів і веде війну з антикорупційними органами. Як він обіцяв кінець епохи бідності, а насправді бідність виросла до небачених масштабів, натомість росте кількість мільйонерів. Ну а про кінець епохи брехні навіть не хочеться говорити. От як, скажіть на Бога, з таким доробком іти на вибори? Хто ж тебе буде вдруге слухати, якщо ти жодної обіцянки не виконав? І раптом сталося те, чого я не очікував. Несподівано знайшлася обіцянка, яку Володимир Олександрович виконав на 150%.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Я вам ничего не должен, я должен только своим родителям. Супер фраза. І аналізуючи її, я прийшов до висновку, що це, напевно, дійсно єдина передвиборча обіцянка, яку Володимир Олександрович виконав повністю. Почнемо з другої частини, а саме, як він віддячив своїм родителям, яким він по-справжньому должен. 29 вересня 2023 року Кабінетом міністрів України було прийнято розпорядження номер 858-р про призначення стипендій Кабінету міністрів України за видатні заслуги у сфері вищої освіти.
Серед 120 номінантів цієї довічної стипендії, розмір якої складає 3 прожиткових мінімуму для працездатних осіб, значиться такий собі Зеленський Олександр Семенович, 1947 року народження, професор Криворізького державного університету економіки і технологій. Щось знайоме. Зеленський, президент, Зеленський Олександр Семенович, номінант стипендії. Да-да, <laughs> ви не помилились, це батько нашого Володимира Олександровича. Я одразу поцікавився, а які ж такі видатні заслуги має Олександр Семенович? Перед цим вирішив зробити невеличкий екскурс і з'ясувати, а скільки ж в нашій країні науковців? Ви не повірите, дорогі українці, але в Україні 100 тисяч кандидатів і докторів наук. Ну, звісно, що докторів менше. Але якщо взяти чисто докторів, то тільки в системі Національної академії наук України станом на 2023 рік, тобто тоді, коли приймалось розпорядження Кабміну, працювало, увага, 2422 доктори наук загалом. Із них майже 12%, а точніше 11,8%, це доктори наук України, які мали технічні наукові ступені. Тобто це приблизно 250 чоловік. І як же серед цих 250 заслужених людей найбільші заслуги мав би Олександр Семенович, який був і удостоєний цієї номінації? Я почав розбиратися далі. Отже, який же науковий доробок Олександра Семеновича? У 2003 році він захистив докторську дисертацію з досить складною назвою, яку я, відверто кажучи, навряд чи запам'ятав, тому я вам просто і зачитаю. Методологічні основи маркшейдерського забезпечення планування та обліку видобутку в інформаційній системі управління рудним кар'єром. Ви щось розумієте? Я теж слабо це розумію, але спеціалізація маркшейдерії. Що це таке? Маркшейдерія – це галузь гірничої науки і техніки, яка займається просторово-геометричним вимірюванням, маркшейдерськими зйомками в надрах землі та на її поверхні. Вона вивчає родовище корисних копалин, розміщення їх компонентів, властивості порід, а також контролює параметри гірничих виробок та інженерних споруд.
Як бачите, спеціалізація Олександра Семеновича прикладна. Навряд чи це можна вважати чисто технічною наукою. Вона більше стосується практичних аспектів видобутку корисних копалин. Власне кажучи, я так навскидку вирішив з'ясувати, а кого ж ми знаємо з видатних маркшейдерів. І одразу згадав. Маркшейдером був Микола Янович Азаров. Пам'ятаєте такого? Кіля Бімба. Той самий, який закликав всіх не скігліть, а брати лопату і йти копати. Ну, звісно, що Микола Янович ніякої стипендії довічної не отримав. Він знаходиться за межами нашої країни в екзилі і все ще продовжує вважати себе прем'єр-міністром України. Ось Олександру Семеновичу поталанило більше. Він знаходиться, можливо, в Україні і отримує довічну стипендію за видатні заслуги в галузі вищої освіти. Відверто кажучи, я так і не зрозумів, в чому полягають ці видатні заслуги. Можливо, в цьому?
А ви знаєте, що вас уже назвали? Ну, не устами президента, а його батька. Тупа біомаса, панове. Ви є тупа біомаса, сказав вам тато. Кожна людина, яка протестує проти прізвища Зе, є тупою біомасою.
Ну да, всі, хто виступає проти його сина, вони, звісно, що біомаса. Хіба можна не любити такого видатного, найвеличнішого політичного діяча сучасності? Не розуміють свого щастя. Ну зато Володимир Олександрович розуміє заслуги свого батька в появі на світ, вочевидь. І тому він, звичайно, ніякого відношення до рішення Шмигаля не мав. Це Шмигаль сам прийняв таке розпорядження на прохання Криворізького університету, в якому працює Олександр Семенович. Врешті-решт, нагорода знайшла свого героя. Треба відверто сказати, що любов'ю до своїх родичів відзначається не тільки Володимир Олександрович, не менше любить своїх родичів спікер Верховної Ради України, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Виявляється, він проживав у місті Києві не у власній квартирі, а в квартирі своєї тещі Тетяни Ситарук, яка проживає на Позняках і має квартиру 101,8 квадратних метрів. Так ось, до того, як стати спікером, точніше, тоді ще він був тільки першим віце-спікером, Стефанчук проживав на безоплатній основі, ну, грошей в нього не було. А от коли він став спікером, він одразу уклав договір оренди житлового приміщення з власною тещею і почав їй щомісяця платити більше 22 тисяч гривень. Ну, за наш з вами рахунок.
Бо ми ж з вами хто? Біомаса. А ми дивились і мовчали. І мовчки чухали чуби, як справедливо писав Тарас Григорович Шевченко. Отже, як бачите, з обов'язком перед своїми батьками і навіть тещею у зелених все нормально. І в цій частині Володимир Олександрович виконав свої передвиборчі обіцянки. А як же бути з тим, що він нам нічого не должен? Отут набагато цікавіше. 27 вересня 2025 року Володимир Олександрович, виступаючи, грізно заявив, що якщо хтось там попробує нам зробити блекаут, то ми можемо зробити блекаут і в Москві.
І не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, в столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Вочевидь, побачивши цю грізну заяву нашого президента, Путін настільки злякався, що вирішив діяти так, як діяв сам президент Зеленський по відношенню до свого попередника Петра Порошенка, тобто превентивно. І 10 жовтня рашисти завдали потужного ракетного дронового удару по Україні. І основними об'єктами, тобто повітряних ударів, стали об'єкти теплової і електроенергетики у місті Києві. Було зруйновано ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6. І, власне кажучи, на цілий день в Києві стався блекаут. Цікаво, що в розпал повітряного удару голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко в дівоцтві Мамедов раптом заявив, що вдалося уникнути руйнувань інфраструктурних об'єктів. І таким чином Київ від ударів шахедів не постраждав. На жаль, кияни не могли нічого написати під дописом Тимура Ткаченка в дівоцтві Мамедова, хоча б тому, що у них просто не було світла. І незрозуміло, для чого він взагалі це зробив. Тому що, якби він про це не написав, то найвеличніший політичний діяч сучасності і не здогадався про ті проблеми, які є у киян. А так, Тимур Ткаченко, бажаючи підлизатись до Володимира Зеленського, практично дав йому можливість пересвідчитись в тому, що все те, що повинно було у киян бути, так і не з'явилося.
Але якщо ви думаєте, що проблеми після цього виникли у Ткаченка, то ви глибоко помиляєтесь. Відповідаючи на запитання журналістів, а як захищені об'єкти енергетики в Україні від ударів рашистів, несподівано Володимир Олександрович згадав рашистський удар по Києву.
Але я не задоволений, наприклад, якщо ми візьмемо Київ, ну, вон вам є ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. То питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну, ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дрону. Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Це ж комунальне підприємство Києва. Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це. Але я не буду, тому що війна, вона одна у нас на всіх, і ми всі повинні вистояти, вийти, так, і, якщо чесно, треба ще й перемогти цього ворога. Тому, безумовно, я не буду зараз розходитись антикомпліментами до тих людей, які щось не зробили, щось не роблять, які в цілому не спроможні щось зробити. Ми будемо все робити. Ми будемо все робити, і там, де місцева влада не спроможна щось зробити, і там, де приватний сектор, до речі, є, і приватні відповідні станції, так, все одно ми все це повинні захищати.
В цій відповіді прекрасно все. І можна було б звести до простої фрази. Я вам ничего не должен. Інакше кажучи, журналістка запитує, а як же захищені об'єкти енергетики по Україні? А Володимир Олександрович каже, ну ви знаєте, ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 в Києві. От. Я би міг би спитати у мера, але не буду цього робити. Я міг би сказати, що я з цього приводу думаю, але я нічого казати не буду. Ну тобто, чий це об'єкт? Хто там власник? Київрада? Ну так які проблеми, які питання до мене? Ми ж не будемо ракети витрачати і збивати шахеди ракетами. Жирно буде, панове кияни. Самим не вистачає. Мордяки ваші не полопаються? Коли я написав про те, що Ткаченко був незаконно призначений головою Київської міської військової адміністрації, мені прилетіло дуже багато запитань, чому це президент має право і так далі. Точно має право, але читайте закон про правовий режим військового стану. Там написано, що якщо вводиться правовий режим воєнного стану, то голови районних і обласних державних адміністрацій отримують повноваження начальників обласних і, відповідно, районних військових адміністрацій. Тут логіка зрозуміла. Якщо він погано виконує обов'язки, значить президент має право його звільнити. І таким чином, якщо він поганий, то президент може змінити ситуацію. А от що стосується населених пунктів, то в населених пунктах мерів обирають. І тому в законі написано, можуть бути призначені керівники органів місцевого самоврядування.
А якщо президент не призначає керівника, ну, якщо не надає повноважень керівника міської, селищної або сільської військової адміністрації, то він може призначити іншу особу начальником відповідної військової адміністрації населеного пункту. Але є одна умова. І ця умова чітко прописана в законі. Він може призначити начальником військової адміністрації населеного пункту людину військовослужбовця. А скажіть, будь ласка, Тимур Ткаченко в дівоцтві Мамедов, він де служив? В яких військах? В яких військових підрозділах він проходив службу? Можливо, в батальйоні Юзіка? Там, де збирався служити сам Володимир Олександрович? У нас поки що такої інформації немає, тому ми залишаємо за дужками попередню військову службу Тимура Ткаченка. Але прикметно, що президент жодних претензій йому не висловлює. Всі претензії до Кличка, який повноважень начальника військової адміністрації в місті Києві немає. Більше того, коли в липні 2025 року начальник військової адміністрації Києва Ткаченко заявив про те, що вони будуть посилювати ППО Києва, Київрада одразу виділила, увага, 225 мільйонів гривень для того, щоб такий захист посилити. І військова адміністрація отримала ці гроші. Але 8 серпня 2025 року парламентська більшість у складі «Слуг народу» і ОПЗЖ вилучила з бюджету міста Києва 8 мільярдів гривень на потреби державного бюджету. І це було зроблено публічно. І після цього президент Зеленський пред'являє претензії Кличку, а не начальнику військової адміністрації, по-перше, за брехню, що, мовляв, Київ не постраждав від рашистського удару, а по-друге, не задає йому питання, а куди пішли грошики? Президент Зеленський натякає, що, мовляв, об'єкти енергетики в Києві не захищені. А в мене просте питання, а об'єкти енергетики в Україні захищені? Ваші люди закопали десятки мільярдів гривень, будуючи так звані захисні споруди навколо об'єктів енергетики, зокрема державного підприємства «Укренерго». І займався цими всіми справами Мустафа Найєм під керівництвом Кубракова і прем'єр-міністра Шмигаля. Після того, як вони набудували і освоїли гроші, прилетіли рашистські ракети і зруйнували і теплові електростанції, гідроелектростанції, і ті об'єкти, які начебто були захищені з допомогою Коштів, які держава виділила. І от тепер уявіть собі, президент Зеленський каже, ну ми зробимо те, що місцева влада не зробила. А ти зробив? А взагалі, якщо ми з вами вдумаємося в те, що сказав Володимир Олександрович, то ситуація виглядає наступною. От в нашій країні є президент, так? В нього по Конституції є обов'язок. Він верховний головнокомандувач Збройними силами України. І в нього ще є один обов'язок – це зовнішня політика. Саме для того, щоб він міг реалізувати ці свої повноваження, Конституція дає йому можливість вносити кандидатуру міністра оборони і міністра закордонних справ. Тобто це два повноваження, дві функції, це його конституційний обов'язок. І якщо наша протиповітряна оборона не забезпечує захист країни в повному обсязі, то хто за це повинен відповідати? Ну, як на мене, за це повинен відповідати Верховний головнокомандувач, президент Зеленський, який, увага, цілий рік не призначав командувача повітряними силами України. І в той час, коли рашисти вдосконалювали свої ударні засоби, коли вони вдосконалювали тактику їх застосування, у нас не було командувача повітряними силами. А в цей час головком Збройних сил України генерал Сирський зменшував кількість мобільних вогневих груп, щоб стримати російський наступ на Донбасі. Тому що не вистачало піхоти. Чому? А тому що президент Зеленський не займається питаннями мобілізації, хоча він по закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію є відповідальною особою саме за це. Скинули все на військових, на ТЦК, паскудять їх в усіх засобах масової інформації, а Володимир Олександрович тут ні до чого, ні до чого, ні до чого. І дійшло до того, що дрони влетіли в будівлю Кабміну. І щоб приховати цю ганьбу, вони знов збрехали і сказали, що туди влучила ракета. Але все ж таки повернемось до логіки Зеленського. От уявіть собі, що ви проживаєте в приватному будинку. І сталася така біда, до вас прилетів шахед і зруйнував ваш будинок. На жаль, ми таких випадків маємо дуже і дуже багато по Україні. Кому ви маєте пред'являти претензії? Верховному головнокомандувачу, який відповідає за Збройні сили і за національну безпеку і оборону? Ну, по логіці так, в Конституції так написано. Ні, каже Володимир Олександрович, це ти винен. Бо чия це власність? Це твоя власність? А чому ти не забезпечив захист свого будинку? На вас всіх ракет не напасешся. Сидите тут, нічого не робите. Треба захищати свій будинок. А мені ніколи такими дрібницями займатися. Ну, а якщо ви живете в ОСББ, вибачте, багатоквартирному будинку, то маєте пред'являти претензії ОСББ.
Як на мене, то меж цинізму і лицемірству і нахабності президента Зеленського просто немає. Він ні за що в нашій країні не відповідає. Хоча втручається скрізь. Він дає доручення прем'єр-міністру, він дає доручення прокурору, він дає доручення місцевим органам влади. Він скрізь. Але там, де стосується виконання його конституційних обов'язків, ні, там його нема. Там всі навколо винні. А він тут ні до чого. А всі, хто ви його критикуєте, як сказав Олександр Семенович, його батько, біомаса. Саме за це його і довічним стипендією нагородили. Ось в таких реаліях ми з вами живемо. І в зв'язку з цим всім у мене одне просте запитання. Якщо ця особа ні за що не відповідає, якщо вона не хоче виконувати свої конституційні обов'язки і перекидає все на кого завгодно, тільки не говорить про те, що це його персональна відповідальність, то на хіба він нам здався? Поясніть мені, дорогі українці. Якщо він просто нічим не займається, записує якісь відосики, розповідає про те, що сьогодні позвонив тому, там провів ставку, там зустрівся з тим. А результат який по факту? Він не здатен просто виконувати свої обов'язки. Він продовжує, як правильно казав Андрій Богдан, знімати своє кіно «Слуга народу». І продовжує імітувати виконання обов'язків президента. Тобто він продовжує бути Голобородьком, але не президентом України. То може пора подумати, Володимир Олександрович, якщо ти, як ти там казав, до речі, коли йшла інаугурація, уряд, який не вирішує наших проблем, сам стає проблемою. То якщо ти не вирішуєш наших проблем, ти вже давно став проблемою, чи не пора тобі піти? Хочу сказати, українці дорогі, це тепер все залежить від нас. І якщо ми з вами на виборах президентських, які насуваються, знову будемо ось такими, а вдруг у него получится во второй раз, а ему все мешают, а війна кругом, а що? Знаєте що, поганому танцюристу завжди щось заважає. Я розумію, що в нашого Боневтіка сталеві яйця. Коли він танцює, вони, видно, йому б'ють по ногах, і йому важко танцювати. То нехай, може, піде на спокій, а? І не буде морочити нікому голову. Як ви думаєте? Цікаве питання. А на сьогодні все.